Почати роботу на рівні команд для досягнення миру домовилися президенти України та Сполучених Штатів Дональд Трамп та Володимир Зеленський провели телефонну розмову. Трамп поінформував про деталі обговорень з Путіним. Президент України розповів про технічні можливості Збройних сил України, дрони, про виробництво зброї. А лідери визначили спільні кроки, щоб зупинити російську агресію, та домовилися про подальші контакти.
Марія МЕЗЕНЦЕВА з нами, це народна депутатка і заступниця голови комітету з питань інтеграції України з Євросоюзом. Пані Марія, як чуєте?
Вітаємо вас.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава.
Зрештою, офіційні заяви короткі, довші, з перекладом, без перекладу ми, звісно, побачили, що залишилося поза кадром з того, що нам варто зрозуміти і на що робити акцент. Бо ми прекрасно розуміємо, що паралельно відбувається кілька процесів. В Вашингтоні, в Києві, в Москві, в Брюсселі і, зрештою, не тільки, бо ми бачимо країни Балтії, які відверто активно виступають, ну і Лондон теж акценти розставляє.
І Мюнхен як майданчик, принаймні в майбутньому.
Я сказала в Німеччині, Мюнхен –
А,
Однозначно, ви
це Німеччина.
Німеччина, так.
Мюнхен – це Німеччина.
передували моєму коментарю. Мюнхенська платформа. Ви знаєте, мої очікування були, що заяви, перемовини і те, що ми почули вчора, можуть бути результатами певних мюнхенських перемовин, але все сталося набагато раніше. Сьогодні взагалі немає, напевно, правил і процедур певних ведення таких високих перемовин, тому ті два дзвінки, кожен з яких тривав більше години, в тому числі з президентом Зеленським, були чітким сигналом, те, що Сполучені Штати визначилися зі своїм лідерством, а в своїй частині Європа підписала спільну угоду на рівні міністрів закордонних справ, в тому числі на рівні ЄС, щодо того, що не можна оминути таке велике створення, як ЄС, яке, звісно, допомагає нам і в військовому плані. Зараз ми чули шановного військового з Люті, а це означає, і він збирає на РЕБ, а це означає, що війна триває, вона не зупинилася здійсненням цих двох дзвінків. Тому дуже чекаємо і на Мюнхенську конференцію, і на те лідерство, яке Європа заявила в своєму президентстві, яке зараз очолює Польща. Уламки ракет падали і на кордоні України і Польщі. Ну а далі це буде Данія, яка очолює коаліцію. І по тому, що отримала вже Україна борти F-16, які захищають наше небо. Ну а як сказав президент Зеленський вчора, даючи конкретні цифри і коментуючи початок цих цього процесу перемовин, де Україна все-таки повинна бути в центрі, і питання справедливості не повинні бути забутими. А ви знаєте, що в ПАРЄ ми голосували нещодавно резолюцію по зобов'язанням саме Європи до справедливого і сталого миру. Президент зазначив, що 6 з 12 балістичних ракет були для них використані 10 ракет «Петріот», які коштували 30 мільйонів доларів нашим партнерам. І чи це є сигналом такі обстріли, такі геноцидальні акти, які російське керівництво за їх наказами продовжують здійснювати майже по всій території України? Напевно, такий, скажімо так, це не сигнал миру, хоча президент Трамп вчора сказав, що він почув від агресора Путіна, що той прагне миру. Ну, нехай ці слова будуть переконливими не просто вербально, а і в діях. І дуже хочемо, щоб ті заяви, які стосувалися також і заклик до наших партнерів, а це співпало від заяв президента Зеленського і президента Трампа щодо збільшення обороноздатності способом додавання до цих зусиль видатків на бюджети оборони. Сполучені Штати закликають до суми в 5% від загальнодержавного бюджету. Нагадаю, США теж поки що не на рівні 5%, але є найбільшим контрибутором для нас в рамках допомоги. Європа, переформатувавши свої підходи, все-таки продовжує нас підтримати в рамках коаліції миру, який називається Peace Facility, незважаючи, що деякі країни-члени, наприклад, як Угорщина або Словаччина, намагаються блокувати певні ініціативи. Люди, виборці, які проживають в цих країнах, збирають мільйони, як це відбулося в Словаччині, яка зібрала 9 мільйонів євро на артилерію для України, продовжують здійснювати і висловлювати таким чином свою підтримку українській нації, українським захисникам.
Пані Марія, телефонна розмова президента Зеленського з президентом Трампом, вона, ну, відверто кажучи, зважаючи на те, що анонсів не було, була неочікуваною. Це говорить про те, що майбутні контакти такого рівня, вони так само, ну, будуть неочікуваними для загалу, але не неочікуваними для тих, хто контактує. І чи стане їх більше, ну, зважаючи на характер розмови?
Їх обов'язково стане більше, і вони будуть дуже конкретними, як зазначив і сам президент і керівник офісу у вашому етері вечірньому вчора. Це не будуть жодним чином перемовини за лаштунками, на кшталт чогось, що ми можемо отримувати в рамках Мінську 3, якого не хоче ні Сполучені Штати, ні Європа, звісно, ні ми. Дуже конкретне коло перемовників, Сполучені Штати його окреслили, і ми дякуємо також, звісно, за перший офіційний візит щойно призначеного міністра фінансів, який, звісно, дотичний і до оборонного аспекту. Він побачився вчора з президентом Зеленським і також обговорював саме оборонний аспект, фінансовий аспект. З нашої сторони, звісно, на найвищому рівні, це наш верховний головнокомандувач.
Зрозуміло.
Ну а нагадаю, найкращі санкції, які здійснюються, найкращі перемовні позиції, які створюються, це створення їх на полі бою. Сподіваємося, що санкції дальнобійності, ті об'єкти, які продовжують палати на території РФ, вони будуть успішними.
Дякуємо. Дякуємо, пані Марія. Ну і, власне, зафіналити можемо тим, що, як ти написав, тим часом наш збір для
Спасибі. Наш збір для бригади «Рубіж» 150 тисяч гривень
бригади.
Триває.
зібрано вже, і збір цей триває, мета загальна 800 тисяч. Друзі, дякую вам.
Марія МЕЗЕНЦЕВА була із нами.
Спасибі.
Дякуємо, народна депутатка України.
Дякую.
Говорила про те, що маємо розуміти про Європу і про Америку в контексті припинення війни в Україні.